Вітаю, друзі! У спекотні літні дні іноді не хочеться довго стояти біля плити. Тому я пропоную вам приготувати чудовий освіжаючий десерт без випічки, який не лише смачний, але й простий у приготуванні. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Насамперед в невелику мисочку висипаємо 25 грам швидко розчинного желатину. Заливаємо його водою кімнатної температури 80 мл. Перемішуємо і відставляємо у бік. 7-10 хвилин буде достатньо, щоб він набух і став м'яким. 600 грам персиків ретельно помили під проточною водою. Виймаємо кісточки і нарізаємо на невеликі часточки. Ви можете експериментувати з різними фруктами та ягодами, щоб створити свій унікальний десерт. В глибоку миску відважили 400 г домашнього кисломолочного сиру. Сир підійде будь-якої жирності. Але повірте, чим жирніший, тим смачніший буде десерт. Виливаємо 400 г сметани жирністю 20%, 120 г цукру. Якщо ви любите солодкі десерти, додавайте цукру більше. Та 5 грам ванільного цукру. Все це збиваємо занурювальним блендером до отримання однорідної маси. І ось таку отримали масу, ніжна, пастоподібна, без крупинок. Далі підігріваємо в мікрохвильовці або ж на водяній бані набухший за цей час желатин і виливаємо до сирно-сметанної суміші. Якщо щойно нагрітий желатин у вас буде гарячий, почекайте хвилину-дві, щоб трішки охолодився, і тільки тоді виливайте в цю масу. Інтенсивно перемішуємо, об'єднуємо масу до однорідності. І слідом висипаємо нарізані персики. Продовжуємо все акуратно перемішувати з фруктами. Заливати десерт будемо в кулінарне розсувне кільце. Його виставлений діаметр 21 см. Дно закрили фольгою, щоб маса не витикала, а стінки форми обложили ацетатною плівкою. Від неї краще буде відставати десертна маса. Все підготовили і перекладаємо в форму. Можна заливати в силіконову форму, з неї зручно виймати готовий десерт. Якщо поверху видно фрукти, їх можна і так залишити, а можна потопити в масу, зробити більш гладку поверхню.
Можна викласти нарізані фрукти, що я і роблю, можна натерти шоколад, посипати кокосову стружку, все на вашу фантазію. Всю цю смакоту відправляємо в холодильник на 4-5 годин до повного застигання. Ось така вийшла смакота. Знімаємо форму, акуратно ацетатну плівку, розрізаємо і смакуємо. Цей десерт не лише смачний, але й корисний. Він містить багато фруктів. Отож готуйте, а я бажаю вам смачного. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!